Тадам тарадарам, тадам тарадарам, там тадам тарадарам. Добрий день, добрий день всім, вас вітає обідня перерва, другий сезон. Всі, хто казали, що другого сезону не буде, хер вам. Нам на поштову скриньку прийшов лист від наших глядачів. Там писало: «Стопроцентна дієта, похудай до конца лета». На що ми відписали: «Ребята, ви що там всі начисто похудели чи що?» Друзі, сьогодні ми познайомимося з цікавою людиною. Людиною, яка прокидається в 5 ранку для того, щоб в 6 вже набухатися, а в 7 вже похмелятися. Так, ви не помилились. Це працівник комунальних служб. Давайте з ним познайомимося. Добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день. Як вас звати?
Ні, Іван, Іван мене звати, Іван.
Добрий день. Це передача «Обідня перерва». У нас традиційне питання.
Ага.
Що ви любите їсти на обід?
Ну та що я можу тут їсти? Та сніг їм, та сніг, правда, буває жовтий попадається, то погано, та.
Слухайте, Іване, у вас в дитинстві була якась мрія, ким ви хотіли стати?
Та було, хотів, так як всі у Львові, стати програмістом, а от його партії «Свобода», во, бути. Але мама мені подарувала лопатку, я зрозумів, що я тепер тільки можу бути в партії «Свободи», во.
Зрозуміло, слухайте, а що ви ще любите їсти на обід?
Ну що люблю, та нерви людям їм, та, во.
Як то так їсте людям нерви?
Та його як в 6 годині ранку стану, то починаю чистити, а якщо починає харкати, о, то да, то дуже галас.
Зрозуміло, слухайте, Іване, скоро Евро2012. Що ви будете робити на Евро2012?
А, та. Та що, та буду то, що робив, чистив буду, та.
Що будете чистити?
Та тих туристів вони з грошима приїдуть, то я буду їх чистити, то все.
Зрозуміло. Друзі, Обідня перерва.
Ой, то все, чекай, чекай.
Цікаві персонажі в дивних локаціях. Зустрінемось. Чуєте, Іван?
На.
Все, зняли.
Все, зняли?
Слухайте, а що вас реально впирають у сніг чистити?
Та де там? То ми просто того з Миколою, то осінню закопали десь бутилку, то я не знаю, де зараз знайти її. А во, дивися, во, є.